Друзі, гості каналу, відео сьогодні таке відео, вимушене відео. Знаходимося на посівах сої. Чому вимушене? Тому що сусід, який обробляє дану ділянку, ну, не знаю, якимось чином вирішив собі, що він пуп землі, чи піймав Бога за ноги. Коротше, у відео все детально розкажу. Дивіться, коментуйте. Власне, чому виїхав? Виїхав не для того, щоб зняти відео для Ютуба. Виїхав зробити фото та відеофіксацію нанесення шкоди, вмисної шкоди. Коротше, сусід спалив три рядочка сої. Три рядки сої на всю довжину гонів. Спалив мені, обробляв кукурудзу гербіцидом і спалив мені три рядка сої. Трохи вже почала відчухуватися, але це таке, знаєте, в порівнянні вже з основним масивом. Ну, самі розумієте, хто обробляє, хто вирощує сільськогосподарські культури, самі розумієте, що вплив був колосальний вже. Це відіб'ється на урожайності, на подальшому розвиткові. Ось бачите, яка соя. Це вже вона трошки почала відходити. Декілька днів назад я був, тут взагалі було страшно. Вона загибалася. Просто тупо загибалася. Бачите? Отакий результат обробітку кукурудзи по сусідству. Що при розмові в той же день, коли я виїхав на поле, побачив цю ситуацію, звернувся до даної особи по розмові, він мені каже, що ти знаєш, це завіяло, наверно, завіяло. Ну, про що ти мені розказуєш? Про який зніс гербіциду ти мені розказуєш? Якщо чітко три ряди, чітко три ряди по всій довжині спалено. тридцяте міжряддя, якщо три ряди, раз, два, ну це мінімум дев'яносто сантиметрів, це до бабки не ходи. Тому вирішив так приїхати, Це вже не перша ситуація, не перший конфлікт з даною особою. Е, Встановлені межові знаки, викликав службу Держслужбу геолокації, встановлювали мені межові знаки, виводили межі в натурі по координатах поворотних точок, виставили межі, бо влазив постійно, влазив в поле, постійно влазив в поле. Доказував, щось там ходив з метровкою, розказував мені, е, робив вигляд розумної людини, в кавичках. Ось, бачите? Бачите, що з сої? Спалив, сука, три ряда сої. Дивіться, що зробилося з сої. Ну і що він? В минулому році самостійно витягнув встановлений межовий знак, кинув в сторону. То проїзд до поля заорав, виорав, що перекрив переїзд до поля, бо там є ще сусідні ділянки, інші користувачі користуються під смугу дорога, він виорав, то межовий знак видірнув, викинув. А цей рік спалив мені три ряда сої. Хоча я проводив гліфобробку, да, я розумію, що може бути знос гербіциду. Опустив низько, крайню форсунку заглушив, відступив, як ви бачите, да, шкоди я не наніс поряд посіяній культурі. А він же мені затопив три ряда сої. І розказує, що це знесло. Чітко знесло три рядочки по всій довжині гонів. Чотненько три рядочки. Сьогодні я виїхав, роблю фото-відеофіксацію, пишу звернення в селищну раду міську. Ну, будемо розбиратися. Я не з тих, хто попускає, хто вірить на слово, він мені говорить, по осені порахуємося. Звичайно, порахуємося, дружочок, звичайно, порахуємося. Тільки перед тим, як рахуватися, будуть докази, буде звернення, щоб ти мені осінь не залупив коня і не сказав, я не знаю. В принципі, да. В принципі, я би міг легко зробити западляночку і при другій гліфобробці зміститися на метр в сторону і їбанути тобі оцих два рядочка кукурудзи, щоб вони затухли. Міг би я зробити таке. Ну, я такого не, не зроблю, так як я не настільки низько падаю, як ти.
Пишіть, друзі, коментуйте, як ви думаєте стосовно склавшоїся ситуації. Пишіть, коментуйте, є у вас такі сусіди, немає таких сусідів. Взяв я метровочку спеціально. Захват у нього чотирнадцять метрів. Ось колія обробітку. Від середини колії я зміряв і чотненько ось тут, де три ряди спалено, отут сім метрів, чотненько. Отут шість метрів, отут у нього на межі шість метрів. А оцей метр чотненько він мені палив, свідомо, свідомо спалював. Бо він все ніяк не успокоїться, що типу якби межі неправильні виставлені, бо він, видите ли, з метровкою, межі в нього неправильні. Державна служба геолокації по поворотних точках, по координатах поворотних точ-, точок виставила неправильно межі. І таким чином він то колики витягує, а це рішив мені захуячити сою. Бачите? От такий плачевний стан оцих трьох рядочків сої. Дивіться, що він, сука, з нею зробив. Ну нічого, не туди ти попав, не на того ти, дружочок, попав. Я тебе буду їбати в хвіст і в гриву. Шляпа ти, блядь. <clears throat> Хтось напише, може скаже, буває. Да, буває, якщо там завіяло десь, десь чуть-чуть. Но все одно, коли проводиш гербіцидну обробку, враховуй на те, що гербіцид може знести, ще щось. Відступай, закривай форсунки. Ну, власника сусідньої земельної ділянки аж ніяким чином не має це хвилювати. Знос і так далі, і тому подібні речі. Аж ніяким чином. Це твої особисті проблеми. Тому так, таке відео сьогодні. Налаштований серйозно, не попустив з межами з цією ситуацією, тим паче я не збираюся попускати. Це моя земля, я на ній працюю, це батьківські паї. Це то саме, що зайшов до мене на подвір'я і взяв у мене на подвір'ї якусь річ.
Спалив собі, сука, тихенько і радується, ухмиляється. Ну, ухмиляйся, ухмиляйся, побачимо, хто буде сміятися останнім. Бачите, да? Бачите основний масив і бачите оце. Оце неподобство. Тому таке відео. Пишіть, коментуйте. Всі мають сусідів, в кого які. В кого нормальні, в кого такі бики, як у мене ось. Як напишете, дуже цікаво буде почитати ваші коментарі, що ви думаєте стосовно цього, що склалося. Бачите? От така шляпа на даний момент. Спалив метр. Метр. Ну нічого, друзі. Нічого. Кожному по заслугах. Тому якби так. Бачите, що зробилося з сої. Петух гамбурзький. Ну, у мене просто других слів немає. І да я й не збираюся їх підбирати, ці другі слова. Я говорю по факту, то що є. Така ситуація. Дякую всім за перегляд. Сподобалось, поставте вподобайку. Чекаю на зворотній зв'язок, чекаю від вас коментар, думки, роздуми, дії стосовно даної ситуації. Як чините ви в даних ситуаціях? Спускаєте все на тормозах чи добиваєтеся правди? Тому що тут, ну, тут реально ситуація патова. От так затушив сою. Я спеціально відступав, щоб не спалити петухові кукурудзу, а він спеціально рубанув мені сою. От такі справи, друзі. Є люди, є людішки. На жаль, на жаль. Що маємо, те маємо. Є такі, знаєте, що думають, що піймали Бога за ножки, що їм все можна, що їм все дозволено. Ну-ну.
Будем посмотреть, як говориться. Будем посмотреть. Дякую всім, друзі, за увагу. Такий ролик. Така ситуація. На цьому завершу. Далі буде.